Слава Україні, вельмишановне панство! Мене звати Роман, і сьогодні ми нарешті закінчимо дивитись на те, що можна знайти прикольного в грі God of War. Запасайтесь снеками, готуйте чайок, не забудьте задонатити на З С У, ми починаємо. Минуле відео ми закінчили на тому, що Бальдур напав на нас на найвищому піку Мідгарда. В цьому ж відео ми продовжимо наш політ, <laughs> буквально, блять, політ, до Бальдура. І я нагадаю вам, він вирубав і вкрав малого, тому що йому потрібен малий. Не знаю для чого, не знаю як, не знаю, хто йому це сказав, але ну вже як є. Я спочатку думав, що нам це якось пояснять, але ні, нам це не пояснюють ніяк, зовсім взагалі. Гру я вже пройшов, ніхуя не понятно, наш йому малий. На драконі ми починаємо косплеїти любу сільську драку в проміжках між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі вісімнадцятим роками. Ну, принаймні я їх так бачив. Роздаємо йому пізди тут, роздаємо йому пізди там, потім рвемо дракону крило і падаємо нахуй на Біфрост. Дракон, до речі, також падає, але Балдур з малим встигають з нього спригнути. Ну як з малим? Балдур бере малого під руки і просто спригує з дракона. Він хотів було перенести нас в Асгард, але насправді ми переносимось в Хельхейм, тобто назад в пекло. Тобто ми знову повторимося, ця гра прикольна, ця гра красива, але, блять, ну скільки можна? Приблизна схема будь-якої події в грі виглядає отак. Доходимо до точки, яка нам потрібна, з тої точки повертаємось назад, тому що там щось перекрито, повертаємось в якийсь із світів, з того світу повертаємось назад до точки, щоб відкрити собі хід. Це трошки хуйня схема. Як на мене, було би краще, якби ми просто подорожували між світами, без біфросту, тобто з одного світу, пройшовши якогось там фінального боса чи щось таке, просто перепригнути в інший. Тому що так легше буде зібрати всі ресурси і піти туди, куди тобі треба, чи куди тобі там не треба. І дізнаватись щось нове по ходу, а не повертаючись туди, назад, туди, назад, туди, назад. Ну заїбало, чесно. Повертаючись до подій в Хельхеймі. Відбившись від Балдура, ми потрапляємо в той самий Хельхейм, але вже за міст, там десь далеко, типа, що там звідти взагалі ніяк неможливо вибратись, щось таке. Тут, до речі, Кратос вчить життю Атрея.
Треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Ця розмова в парі з тим, що Атрей бачить свої спогади, які він нібито не пам'ятає, які були, блять, три хвилини тому, дає свій результат. Малий вроді стає нормальною людиною і все походу окей. Також ми тут зустрічаємо Бальдура, який говорить зі своєю мамою, і його мама це Фрея.
O kurwa!
Про Хельхейм можу сказати, що це дуже обідне місце, тому що коли ти відкриваєш якісь скрині, тебе обзивають. Щоб вибратися з цієї залупи, нам потрібно сісти на якийсь корабель, запалити вогні і полетіти. Що, в принципі, в нас виходить. Корабель застрягає декілька разів, і тут постійно треба битись, але це нормально. Як на мене, хороші екшн-сцени, хороша бойовка, все зоє бумба. Також у Атрея є план, як нам зіскочити з цього корабля. План полягає в...
That was your plan? You're both cracked!
Після того стрибка ми потрапляємо у храм Тюра, в якому довідуємося про те, що можна попасти в Йотунхейм якимось ще іншим чином, а саме зробивши ключ і потрапивши в іншу секретну кімнату того самого Тюра. Ну, зробити ключ для нас не проблема, у нас є два брата-акробата, які насправді гноми. Тому ми робимо ключ і біжимо швиденько до тої кімнати. Насправді це ніяка не секретна кімната, це перший поверх Біфросту, де в принципі відбуваються всі зв'язки між світами. І виявляється, що цю хуйню можна перевернути і все буде ок. Але зараз перевернути цю кімнату не є можливим, тому що вона все ще прикріплена до підлоги. <laughs> Я поняття не маю, що тут саме є підлогою, але оці два ланцюги, вони тримають її такою, якою вона є. І з життям цих ланцюгів ми робимо що? Правильно.
Нахуй така жизнь?
Розібравшись з ланцюгами, ми перевертаємо кімнату до гори дном. І тут я хочу сказати, нехуйова в тебе, Кратос, фізична підготовка, йоб твою мать. Ви просто маєте зрозуміти, що ця кімната прив'язана не тільки до Мідгарда, а й до всіх світів, які є в цьому всесвіті, і це піздос. Хоча я, напевно, знаю, хто був його тренером, а саме коментатор за цього відосу.
Давай, давай, Саня. Спину, спину. Ебать, сказка.
Менше з тим, в цій кімнаті ми знаходимо отаку от штуку, і це камінь, який дозволяє нам подорожувати в Йотунхайм. Правда, як подорожувати я до кінця не розібрався. Хоча розібрались хлопці, а саме Кратос з Атреєм. Треба спригнути з міжсвіття в бездну. Їбать, що? Щось в останніх актах гри вони зловили якийсь фетіш на те, що Кратос має літати. Вам не здається? Як би там не було, ми приземляємось в інше міжсвіття, і там бачимо вежу Йотунхайма, якої, я нагадаю, не існує в світі Мідгард. Щоби підняти вежу до гори, нам потрібно поставити камінь на його місце. Це закінчить заклинання Тюра, і вона повстане в Мідгарді. Коли камінь на місці, появляються великі хвилі ворогів. Ми з ними розбираємось і, в принципі, вже ми в Мідгарді. Звідки прямуємо на Біфрост для того, щоб використати камінь і нарешті потрапити в Йотунхейм. Але не так сталося, як гадалося. Для того, щоб потрапити в Йотунхейм, не вистачає кристалу, який може нас туди перенести. Мімір каже, що Тір використовував свої очі для того, щоб перейти в Йотунхейм. І ми розуміємо, що в нього і в Тіра одинакові очі, тому нам потрібно знайти друге око Міміра. Про це ми розпитуємо у двох ковалів, у Сіндрі та Брока. І знаєте, що вони нам кажуть? Ну як вони? Там Сіндрі косплеїв якусь порноактрису.
He wanted me to build a... He showed it to me, you see, and I... Declined. Sorry.
А Брок сказав, що напевно, що вона в статуї Тора. А статую Тора з'їв Йормунганд, тобто вона в Йормунганді. Тому ми йдемо кликати чийогось пітона знову. Тим часом власник цього пітона.
А тепер слухайте уважно. Йормунганд дозволяє нам заплисти всередину в нього. І мені це нагадує початок якоїсь гейської гачі-мучі вечірки. Тому що входити в чийогось пітона я, якщо чесно, ну, не дуже хотів би, але ну вже як є. Йормунганд нас ковтає. <laughs> Блять, будь ласка. Перестань, мозок їбаний. Там, виконавши дуже легку задачку, ми знаходимо скриню з оком нашого Міміра. І ми вставляємо його в голову. Після цього на нашому шляху назад з Йормунгандом щось стається, починаються якісь поштовхи. Коротше кажучи, хтось чіпає нашого пітона. В певний момент ми навіть вилітаємо з нього. Як ви думаєте, хто напав на Йормунганда? Ніхто насправді не може дати відповідь на це запитання, тому що прилітає Фрея і така, а хто пітона задушив? Якого хуя ви його душите? Його вісімсот років не душили. Кратос і Атрей трошки стримаються від тої Фреї, тому що вони дізналися, що вона мати цього їбанутого тіпа. Бальдура, Бальдура, от як його звати. До речі, от він і вилазить з води, фантомас їбучий. При нас відбувається розмова між Бальдуром і Фреєю, і він хоче її вбити. Тільки в той момент я допетрив, що вона зробила з ним. Вона наклала на нього закляття, яке зробило його невразливим і безсмертним. Проте, в цьому всесвіті в любого закляття є свої правила, і завжди мусить бути якась лазейка для того, щоб розбити це закляття. Також кожне закляття має свої наслідки. В ситуації з Бальдуром це повна відсутність будь-яких відчуттів болю, холоду, жару, емоцій, будь-чого. Він не може насолоджуватись життям, просто кажучи. І це насправді піздець, ну це треш. Саме тому він хоче її вбити, але Кратос мішає цьому. І тому починається бійка, яка виглядає приблизно отак.
I co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa?
Фрея насправді не обирає сторони, за яку вона буде битись. Вона піздить всіх. Тобто як піздить? Вона також зачарована. Ой, блядь. Одін наклав на неї закляття, через яке вона не може нікому нанести ніякої шкоди. Власними руками, принаймні. Тому вона використовує магію для того, щоб стримувати нас. І в певний момент вона зв'язує тільки мене. Сучара, блядь. За нас вступається малий. Бальдур пробиває йому сонячне сплетіння, і малий вроді ніби помирає, але потім каже, що це не його кров. Виявляється, це кров Бальдура. В попередній частині Сіндрі нам подарував стріли з омели, чи з омели, які успішно викинула Фрея, адже вона знала, що вони можуть зламати закляття. Але малого порвався колчан, і якимось чином Кратос полагодив його стрілою, обломком стріли, без різниці. Бальдур в'їбав саме в нього, і тепер він може відчувати. Мало того, тепер ми можемо його вбити, але їбанута баба ніяк не заспокоїться. В принципі, все як в житті. Вибачте за сексизм, це просто жарт. Вона викликає того великана, воскрешає, якщо бути точним, і тепер драка переходить в іншу локацію. Ну, заєбісь. В принципі, нічого не міняється. Ну як нічого не міняється? Ми просто даємо пізди, але в іншому пейзажі. Фрея це бачить, бачить, що ми вбиваємо її сина, і каже великану пробити землю, що він робить. Це переносить нас в наступну локацію, в якій ми робимо отаку от красу.
Блять, та він його на квасне ябко просто розпиздошив, єбанутись. Тут величезний оцей великан починає на нас дути своїм подихом. А як відомо, подих льодяних великанів робить що? Правильно, блять, заморожує. Але Атрей видає геніальну ідею, і ви просто подивіться на це.
Boy. Well done, boy.
Тут малий нам каже не вбивати Балдура, тому що він вже для нас не становить ніякої загрози, ми вже дали йому пізди. І я з ним, до речі, згоден. Дайте йому пожити нормально. З відчуттями, бахнути холодного пивка врешті-решт, ну йоп вашу мать. Але цей єбанутий бородатий напівдід починає душити Фрею, і ми не можемо на це дивитись, тому вбиваємо Балдура. І це ахуєнна сцена, йоп твою мать, скільки тут екшена і скільки тут пиздатих сцен, ви собі просто уявлення не маєте. Фрея же ж винуватить нас в смерті Бальдура, і в принципі вона має на це право, ми тільки що йому шию скрутили, ну come on. І тут Кратос розповідає всю правду про себе, і про Зевса, і про те, що він колись уклав договір з Аресом, якого потім вбив, і про те, що піздос твориться. І Атрей каже, то ми так маємо жити, типа, син вбиває мати або син вбиває батька, я не хочу бути таким богом. На що Кратос відповідає, ми будемо іншими богами, такими, якими ми захочемо бути. Слів нема, а, ахуєнно, все, от, а, ахуєнно. Прощаю за репетативність, якщо що. Для закінчення гри в нас залишилось ще одне завдання, і це розвіяти прах нашої матері над Йотунхеймом. І якщо що, це також прекрасна сцена. Я не буду вставляти все, що відбувалося в Йотунхеймі, тому що це і так буде вже задовго. Розкажу в декількох словах, разом з висновком про гру, звичайно. Перше, що ми маємо розуміти, Атрей – це Локі. Друге, що ми маємо розуміти, Атрей – великан, чи напіввеликан, напівбог, хуй його знає. Він, короче, з їхнього роду. Також, по ідеї, Кратос мав би померти в кінці цієї дороги, але цього не стається, і все вроді нормально. Отож, я зроблю висновок про гру. Ну що я можу сказати? Я вже казав, ахуєнно. Всі екшн сцени, все це зроблено просто так ахуєнно, що це просто, ну, ай, неможливо, я обожнюю це. Так, є деякі дойобки до схеми сюжету, але вони якось нівелюються тим всім, що відбувається в тебе на екрані.
Я не графонодрочер, ще раз повторюсь, але це все було настільки красиво і настільки ахуєнно розказано, що, що не хочеться навіть думати про щось інше. Ти просто поринаєш в ту гру, як в інший всесвіт, і це прекрасно, це саме те, що має робити гра. Дякую God of War за п'ятнадцять годин хорошого experience у. Я дійсно вдячний. А вам же ж я скажу дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте відос, підписуйтесь на канал. Слава Україні!